Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу зараз зробити з вами розклад. У Болгарії почала роботу посол Олеся Ілащук. Попри відсутність досвіду у дипломатії та державних посадах, досі позиціонувала себе як фахівець дорогих прикрас та кексологиня. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. І так, що нас цікавить? До речі, деякі запитання ви написали так. Як потрапила на цю посаду? За які такі заслуги? Бо вона там кексологиня. Чи невже не було чогось путнього, як хтось написав? До речі, дуже смішно. Це запитання було не вчора, не позавчора, трошки вже давненько. <clears throat> І так, будемо дивитися. Як потрапила на цю посаду? За які такі заслуги? Двойка кубків. Ну, це не обов'язково любовна карта, це може бути просто з кимось якийсь, може бути, до речі, може бути, що з кимось вона має якісь стосунки. Зараз ми подивимося, увага, от карта каже, увага, там є щось, чого ми не знаємо. Ось, дві двічки, таємниці якісь є. Так, випадає у нас король жезлів, тобто вона має зв'язки, прямі зв'язки. І карта вже показує. Був би тут інший король, хоча король вже натяк на це. І так, стара по старій дружбі може бути навіть. Ви бачите, просто стосунки. Були разом в дитячому садочку. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, вона або з Буковини, або з Чернівців, звідкись з цього краю, з мого рідного. Ось, значить, когось вона знає, можливо, ну, дійсно, когось, можливо, там навчила, комусь щось допомогла, але тут, скоріше за все, якісь стосунки кубкові. Кубкові – це значить близькі стосунки. Кубки – це завжди більш ближче, ніж коли якісь там інші стосунки. <clears throat> Так, ось, і вона позиціонує себе як, ну, я не бачу, що тут вона фахівець, але свій король виставив свою імператрицю на таку посаду. Давайте подивимося таке запитання.
Бо кажуть, що не хватає кадрів. Невже дійсно не хватає кадрів на такі посади? Ну, це не зовсім правда. Не зовсім правда. Ось дивіться. Протистояння, так? Візьмемо. Стоп, а це який був? А, король. Король монет. Я не додивилася. Чомусь я так глипнула. Верніше, король кубків. Я все правильно, значить, бачите, я інтуїтивно считала. Король кубків. Це тут любовні відносини, 100%. Ось тут у нас король вже жезлів. І можна сказати, що в нас є фахівці. Чому взяли саме пажика, який красиво улибатися вміє? От. Ну, це вже, я так скажу, брехня, що не хватає у нас. Хочеться мати свою людину, мої дорогі. Ось як я це бачу. Скоріше за все, свою людину. Ось так, якось так, мої дорогі. Не бачу я, що тут нехватка кадрів. Ось, скоріше за все, свою людину. Просто посадити свою людину. Ось і так. Тут любовні відносини, я вже сказала. Два кубки, король кубків, шістка кубків плюс імператриця. Все сходиться. Та, як ми і думали. В принципі, як ви мені пишете часто, що ви здогадуєтесь вже, а я вам тільки підтверджую те, про що ви здогадуєтеся. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги, мої любі, тільки так, інакше не вийде. Давайте туди, стоп, стоп, стоп. Давайте подивимося, чи вона, якийсь толк буде з цього. Давайте, який буде толк з неї? Бо вона вже почала роботу свою. Який буде толк? Ну, четвірка кубків. Четвірка кубків. Так. Так, тут 20-й аркан. Голяка там я мусю прикрити. Скоріше за все, вона довго не буде. У мене таке враження, що вона не буде довго. Вона не спеціаліст, вона не буде цим займатися. Наскільки я розумію, хтось інший буде конкретно займатися цими справами, а вона так для шаблончика. Тільки для шаблон. І ось ця карта, 20-й аркан, говорить про те, що до пори до часу, ну, максимум вона 2 роки посидить. Це максимум. До 2 років. Більше вона там не буде. Тому що з неї спеціаліст як, Ну, ось ця карта говорить, вона, вірніше, послаблює цю карту. І наступна карта говорить, її відкличуть. Я зараз поясню, чому 2 роки я її бачу. Ось дійсно, королева Жезлова, щоб ви розуміли, це така жінка. Я не хочу нічого поганого сказати. Ось, але це може бути вона і по гороскопу. Просто як я бачу тут, що спеціаліст з неї ніякий, там буде хтось інший за неї всю роботу робити, а її відкличуть, ну, максимально 2 роки її відкличуть. Я розумію, чому. Хіба що після перевиборів на наступний рік, якщо буде наступний президент не Зеленський, то її відкличуть. Тому що я впевнена, мої дорогі, що якщо не прийде до влади Зеленський, а хтось інший, то він відкличе її. Якось так. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Разом до перемоги і тільки так, тільки разом до перемоги. Ми переможемо. На все добре, мої любі.